А хочете знати, які алергії мають діти зірок? Кортні Кардашян всіх своїх трьох діток перевела на безмолочну дієту. Ну а каже, усе через чутливість до лактози, яка міститься в молоці. Крім того, її син Мейсон має ще й алергію на арахіс. Схильний до алергій і син співачки Пінк. Джейсон взагалі не переносить молочку, пшеницю та яйця. А донька Джесіки Сімпсон Берді реагує на цвітіння, і у весняну пору в дівчинки починається сильний нежить. Знаю, це знайомо багатьом. І ось вам топова рекомендація від мене. Якщо ніс мучиться від алергії, мені допомагає Хьюмер гігієна носа. Повірте, це дуже актуально, адже це спрей на основі 100% нерозведеної морської води. До речі, а ви знаєте, що алергія ж може вперше проявитись і в дорослому віці? Наприклад, у 2021-му Настя Каменських не на жарт налякала фанатів. Зірка написала в соцмережах, що почуває себе жахливо, бо її тіло набрякло та свербіло, а сил майже не було. І підозра одразу впала на амброзію, яка росла біля дому співачки.